В оновленні один крапка шість для Stalker два з'явились нічні прилади бачення. Прилад третього покоління три А у торговців коштує сто тисяч купонів, але кут огляду цього вартий. Прилад другого покоління п'ятдесят тисяч купонів, кут огляду поменший. І найпростіший першого покоління лише двадцять п'ять тисяч купонів, але значно обмежений в огляді. І пам'ятай, з приладами нічного бачення ти не зможеш користуватись оптикою, лише нічним баченням, а прицілюватись доведеться за допомогою зсуву прицілу. І, звісно, лазерний цілевказівник тобі в допомогу.